Друзі, хочу показати вам класну німецьку традицію. Дивіться, у них все, чим вони вже не користуються, вони отак виставляють просто в подарунок. О, все, що їм вже не потрібно, але воно має все класний вигляд, вони виставляють, щоб люди забирали собі на подарунок. Ось, наприклад, взуття. Я вже думала, як це в Україні зробити. І навіть у мене дуже багато такого, що хотілося б віддати, але воно нормальне ще. Не хочеться викидати на сміття, я розумію, що воно комусь потрібне. Але на превеликий жаль, я таки не наважилася виставити на вулицю, написати, що це подарунок, і провести такий експеримент, як це пройде в Україні. А тут дуже багато. Тут можна і меблі, ну будь-що, і якусь техніку, і що завгодно так знайти. І якщо, наприклад, у техніки не відрізаний шнур, це означає, що вона робоча. Можете забирати і користуватися. Ну так. І так багато чого. Хотілося б принести цю традицію в Україну, бо в нас воно пилиться там десь по якихось, не знаю, під дахами, десь в якихось кімнатах пильних. І 100 років ми щось не одягаємо, а так винести, подарувати комусь було б класно. І забрав би саме той, кому воно потрібне. Будь ласка, поділіться своїми думками, що ви думаєте про таку ідею, як вона приживеться чи не приживеться в нас в Україні.